Чим мені не подобаються моди, саме хорор, в яких дуже багато цих ефектів, типу там рябить екран, гліч всюди, типу кричить в наушниках. Мені таке не подобається, тому. Ну, може, ми все-таки пройдемо колись, але зараз я ще не готовий. Зараз давайте з класики зайдемо. Добре, думаю, мені поки так місця вистачить. А ну-ка. Так, динамічне освітлення працює. Зашибісь. Ще б якісь шейдери накатити, було б взагалі ідеально. Добре, тоді ми ставимо піч. Закидаємо. Це в нас 16 одиниць переплавиться. Тоді ми зможемо ще 6 свинини докинути. Так, одразу ми регенимось, бо я не знаю, що мене цією ночі чекає. Але треба скін собі якийсь замутити, блін, індивідуальний. Я його міг юзати потім. У мене є на бедроці плащі оці рідкісні. Там треба можна було лутати. Але я не знаю, наскільки вони рідкісні. Знаю, що їх нібито вже отримати не можна. Деякі з них так точно. Там був ще якийсь плащ після того, але я його не залутав. Мені було лінь. І от мені цікаво, чи з бедрока вони перекатують на Java. І як загалом їх підключити. Але то вже в майбутньому. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо зараз замутити якесь вікно тут. Не знаю, наскільки це буде надійно. Як ми його зробимо? Ми зробимо палки. Зробимо ось так. А, навпаки треба, так. Отже, ми робимо ось так. І ось так. Окей. Я не знаю, чи є нові глядачі. У мене щось відбувається з twitch на телефоні, коли я виводю. Да, в мене два глядачі. У мене, коротше, Twitch не виводить глядачів, поки я не перезайду. Окей, ми зробимо собі. Блін, я зараз у коняки злякався, так? Ми зробимо собі примітивне вікно. Щоб у нас хоч трошечки обзор був. Я ж думаю, в першу ніч він вряд чи нас буде лякати, правильно?
Я забув докинути свинину, не знаю, чи тепер вона вся Ну, вся точно ні. Я не знаю, чи буде він на нас нападати в першу ніч. Давайте збільшимо кут огляду, так би мовити. Скелети ходять. Окей. Оце, з чим я затупив, так це не додав мод, щоб дивитися довкола. Чи мені потрібно якийсь алтар створити? Просто я загалом про цей мод нічого не знаю. Чи він сам, типу, заспавниться? Хто шарить, напишіть. Просто я можу так бігати, типу, 1,5 години. Ну, по ідеї, дерева заспавнились одразу. Тобто, щось уже є. Але чи... Може, не знаю, алтар якийсь потрібно зробити. Я думаю, так же ж до мене ніхто не забереться. Отам я хочу свій будинок, там ліс я бачив, і, в принципі, нам буде вигідно. Якби щось ми зможемо в воду запригнути в теорії. Що ми можемо зараз зробити? Накопати каміння, аби дарма не втрачати час. Може, зараз щось ще знайдемо. Мені просто цікаво, чи потрібно мені щось робити. Просто алтар, мені здається, обійдеться дуже дорого. Наскільки я пам'ятаю, там треба золото, незер камінь. Вряд чи я до незера сьогодні дійду. Якщо формат такий зайде, то ми можете потім накидати або навіть зараз, або в Телеграмі варіанти модів, які б можна було пройти ще. Як ми зрозуміємо, що він зайшов? Ну, або це буде активність на стрімі, або просто я подивлюсь потім по реакціях на перезаливи на Ютубі. Так, перше залізо у нас пішло. Я не знаю, чи вам щось видно загалом. У мене, типу, монітор яскравий. Але чи видно вам? Зробимо зараз ось так.
Його. О, вообще пісня. Так, кайло в нас зламалось. Каменя, в принципі, підняли нормально. Зараз зробимо ще одне кайло. До ранку можемо копати. Поки нічого не відбувається. Ніби. Може, із-за того, що в мене навіть дверей в домі немає. Навіть не знаю, як зайти. Добре, ми до ранку фармимо каміння, кругляк, а потім будемо будинок будувати. О, залізо ще. Паралельно готую через день там проект один цікавий. Вчора ми почали. Точніше, я почав. І буду так, напевно, підрубати через день, через два. Поки що. Поки не реалізуємо все, що нам потрібно. Скоро будуть перші відоси на нашому спільному каналі з Деном. Публікуємо його. І це. Тяжко зараз просто хочеться реалізувати деякі цікаві проекти для того, щоб загалом збільшити кількість контенту. Для цього треба, типу, оці 4 години вільні, які я маю, реалізовувати на щось інше. Тому стріми через день поки. Я думаю, кругляку нам вистачить, бо повністю дом з кругляку я робити не хочу. Так, все, ми можемо йти звідси.
Так. Ну, поки нічого підозрілого, я ж кажу, я не бачу. Деревина у нас тут. Гарбузів назбирав. Не знаю, навіщо скільки. Блін, мені постійно здається, що коні це типу чийсь силует. Я тригерюсь на них. Але нічого такого немає. Добре, ми будемо свою халупу починати. Одразу, я думаю, накопаємо піску для скла. Бо потім вночі не бігти. Мені одному здається, що звуки в Java все-таки відрізняються від звуків в Бедроці. В Java вони такі олдовські. Я б, напевно, сказав. Ну, це, напевно, ті самі звуки, що й в дитинстві. В Бедроці ніби відрізняються. Я можу помилятись. Добре, я думаю, вистачить. Але я не розумію, чи його потрібно якось тригерити. Чи він сам потім через кілька днів з'явиться. Добре, ми будемо будувати будинок. Я б не хотів жити в самому низу, тому що я не буду бачити, що на горі. І не хотів би жити коло печер. Тому ми зробимо його десь тут. Чи буде безпечно біля лісу? Чи може ліпше там? Я думаю, ліпше там. Десь тут. Просто мені збоку ніби ідеальне місце здається, потім я підбігаю і розумію, що я занадто низько. Ось так буде. Було б класно лопату зробити.
У мене є дурна звичка, типу, зажимати shift, щоб швидко забрати предмет. І я часто так, типу, всі ресурси трачу на якийсь один інструмент. Випадково. Так, ми одразу будемо його рахувати. 3, 6, 9. Я думаю, вистачить. По ширині я б хотів його 7 десь зробити. 3, 6. І це буде сьомий. Ну, поки крім туману і тих дерев, я нічого не помічаю. Може, просто не такий уважний, як гравці, які грають там з цими модами. Але побачимо. Мені здається, мені деревини не вистачить. Так, десь тут буде верстак. Береза. Дуб. Береза. Дефолтна коробка, типу. Як зазвичай. Не така, як в мене на Бедроці. На Бедроці там проект Віла. Аж тут буде дефолтна коробка. Максимально небезпечна, максимально багато вікон для відчуття. Як це буде правильно? Штучної безпеки. Типу, що я все бачу, а насправді мене через ці вікна будуть вбивати.